Вітаю всіх! Давайте трошечки розберемо питання свого психологічного стану. Дивіться, багато людей зараз каже, я не можу себе зібрати в купу, я не можу встати з ліжка, мені погано, в мене немає сил, в мене перевтома. Це серйозно, вибачте, це дуже серйозно на даному етапі. Так ось, давайте розглянемо ситуацію, пораду. Я хочу зробити перше відео в своєму звичному стилі. Порада від карт. Як себе зібрати в купу і змусити щось робити. Давайте, порада від карт. Як себе зібрати в купу і змусити щось робити. Як завжди, три варіанти беремо. Три варіанти. Мій третій. І перше. Кохання. А ви знаєте, що є у Віри Брежнєва пісня «Любовь спасет мир»? До речі, на цьому каналі я буду використовувати дві мови. Тому що я людина з Харкова, російськомовна все-таки, і я буду використовувати відео на двох мовах. Тобто і музичний контент в мене буде також на двох мовах, звісно, в рамках адекватності, ніяких там шаманів чи ще якогось гімна, ні, звісно, ні Газманова, ні Валерії, наприклад. Але Наташа Корольова пісні обожнюю. Старі, особливо, це ще за царя Панька. Так, перша. Надія. Надежда, мой компас земной. Надія. Завжди вставайте зранку з надією, найкраще. Лягайте спати з надією. І все у вас вийде. Друга. І знову карта в нас сови. Вона чомусь нас постійно переслідує. Оскільки я не роблю розкладів. Фільтруйте всю інформацію. Абсолютно всю інформацію треба фільтрувати, розбирати і думати, що нам кажуть. Бо кажуть нам стільки брехні, на жаль, що це кошмар. Це настільки неприємно, коли стільки брехні. А брешуть постійно всі. Навколо нас. Карта результату. Невже? Я постійно вибираю третій варіант, і мені якась фігня. Результат. Боже, нарешті, любі мої. Ось вам. Я вежа в даному варіанті це робота на результат. Повірте, заради того результату, який ви хочете отримати, ви можете зробити все. Просто взяли і зрозуміли, я хочу це заради того, щоб бути далі, існувати далі, заради дітей, заради будь-чого. Це робота на результат. І на дні колоди, в принципі, любов до життя. Життя треба любити. Ситуація в нас зараз така, що змушує любити життя.
І вірити в себе. Просто ми стаємо такі, що ми не можемо повірити в себе. І це, мабуть, наша головна причина, наша головна проблема. А це далі тема для відео, як змусити повірити в себе. І це вже, мабуть, відео таке довге, серйозне і вимагатиме такої ґрунтовної підходу, тематики і розмови. Тому слідкуйте за каналом, обов'язково дивіться нові відео.